Друзі, тримаємо кулачки за мою хосточку Emerald Necklace. Я висадила її майже 2 тижні тому, і вона, бідося, так тут мучиться. Вже всі її подружки, які разом з нею висаджувалися, більш-менш ось оклигали. Ось ця була. Ось ця. Ця Yellow Polka Dot Bikini теж трошки мучиться. Петер Умблет. Ві. А ця бідулечка лежить майже завжди з опущеними листочками, і тільки трошечки, коли я ввечері піділлю, то ось під раночок пару листочків вона піднімає. І зараз спека прийде, і вона знов їх опустить. Я їх висадила дві такі поділки, одна вже засохла, тому за цю я дуже переживаю.